Я тут у себе у дворі завів трошки хащі. Хащі з хмелю. І вже давно його вирвав. Але у цьому хмелю хтось поселився. От гніздо, через яке хміль не викидав. Спробуємо трошки розчистити. Зараз тут уже ніхто не живе. Тепер видно. Вистилка така глиняна. Звити із трави, мотузку, якою помідори підв'язують, використали. Орнітологи рекомендують забирати старі гнізда, то що місць для гніздування не так і багато є. Глиняна вистилка дуже гарна. Льоток десять сантиметрів, саме гніздо п'ятнадцять, висота п'ятнадцять. Розміщене гніздо було невисоко, десь метр сімдесят. Але щоб зазирнуть усередину, довелося підставляти ослінця. Дрозди співочі частенько потрапляють нам на очі. Але вони птахи меткі, непосидючі, ще й живуть у хащах. Тому довелось на нього поставити фотопастку прямо у дворі.
Коли спостерігаєш за співочим дроздом, то здається, що він більше бігає по землі, ніж літає. З землі ловить комах. Мабуть, саме тому дрозди потрапляють у об'єктив фотокамери, коли ми знімаємо відео на хатці бобрів чи на норі борсуків. А на завершення ось вам ще одні мої галасливі сусіди – польові горобці.